Я так довго <clears throat> я так довго готувалась до цього відео, збиралася, що мені здається, е, вже Леон встав, зараз ще Ліана встане і все. Усім привіт! Мене звати Соня, вітаю вас на своєму каналі. В мене такий голос, тому що <laughs> зараз восьма ранку, але немає світла, я вирішила, чому б саме зараз не записати це відео. А відео буде про прочитане вересня та жовтня. В вересні та жовтні я прочитала по три книги, тобто сумарно це шість книг. І почну розповідати вам з першої книги, яку я читала у вересні. У мене є окремий влог на цю книгу. Це була, влог називається «Остання... Останній влог в Німеччині», так і називається. І книга Роберта Гарріса «Fatherland». Коротко розповім про цю книгу, тому що їй присвячений цілий влог. Події в книзі відбуваються у часи тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, якби Гітлер переміг у війні і що було б. А мені книга не дуже сподобалась, тому я очікувала більше якихось роздумів на цю тему, якоїсь, не знаю, не те щоб аналітики, але от чогось такого більш глибокого щодо цієї теми, що було б. Але насправді це такий е, стандартний е, нуарний детектив е, поліцейський. Е, як головний герой він розслідує вбивство, його підозрюють самого ж, тому що він не, не підтримує цей режим, який склався в країні, в світі. Тут часто згадуються якісь міста з України, там був Маріуполь, точно пам'ятаю, чомусь столиця України, ну, як, як там вони назвали це, територію України. <laughs> Територію України було, здається, місто Рівне. Чомусь так незвично вибрали. Тому книга мені не, не дуже сподобалась, тому що це було не те, що я очікувала. Як ми знаємо, коли ти чогось очікуєш, і це не виправдовує твої очікування, це найбільше розчарування. Так, Лео, не шуми тут, будь ласка. До речі, так. Я думаю, ви замітили, <laughs> що я підстриглась, трошки змінила свою зачіску, свій стиль. І змінила, я розповідала про це в телеграм-каналі, тому що, не тому що в мене там було погане волосся чи щось таке, а тому що, не знаю, відбулись дуже великі зміни в світі, і кожна людина, звичайно, змінилася. І якось я так от відчула, що я також все своє життя ходила з довгим волоссям, майже двадцять сім років <laughs> з довгим волоссям, і от зараз просто нова я, я себе зовсім по-новому відчуваю, але мені так дуже подобається. Так, про цю книгу я розповіла.
Наступна книга, мій блокнотик, наступна книга – це «Відьмак», перша частина, «Останнє бажання». Почала читати цей цикл, він в мене був на ці плани на цю осінь. І першу книгу я прочитала, перша книга мені сподобалась. Це такий збірка, як вони називають, оповідань, це збірка подій, які відбуваються у Відьмака, які, як нам розповідають його якісь от замальовки з його життя перед основною лінією, на яка, наскільки я знаю, розпочнеться вже з третьої книги. Тут з'являються деякі герої, персонажі, які, я так розумію, будуть друзями Геральта. Мені сподобався настрій книги, особливо я читала українською мовою і порівнювала з російською деякі моменти. Українською мовою виходить трохи якось добріше, а російською більш грубо так якось. Знаєте що, я хочу волосся зробити ще коротшим. <laughs> Насправді то. Хочу зробити його ще коротшим, тому що мені здається, що зараз така довжина, коли воно це трошечки ледь-ледь торкається плеч, і от воно, коли торкається плеч, починає в, в сторони в якісь закручується. Мені це не подобається, тому що мені подобається, коли волосся отак от рівне. І саме по собі волосся моє, воно якраз таке рівне. Але воно лягає на плече і починає щось утворяти. Мені це не подобається. А так як зараз ще й проблема з світлом, не можна нормально його не, не вкласти, ні, інколи навіть і феном висушити не можна. І вирівнювача в мене для волосся нема, але я зрозуміла, що він мені дуже потрібен вже. Е, так, про Відьмака ще. Подобався настрій, подобається, як автор пише. Е, є деякі такі моменти, знаєте, які начебто автор хоче писати в якомусь такому жанрі темного фентезі, але є моменти такі, наче з сказки, як автор пояснює, чому так варто або не варто робити, і такі повчальні якісь ем, моменти. Але мені сподобалось, я буду далі читати цей цикл, не знаю, правда, коли я його продовжу читати. Наступна книга «Німое Ромео», не виписала собі автора. Я слухала в аудіоформаті, а книга мені наполовину сподобалась, наполовину ні. Розповідає вона про... Це любовний роман, в якому розповідається про двох героїв, звичайно. Хоча чому звичайно? Інколи буває третій ще герой, але неважно, неважливо. Ліо. Головна героїня, вона працює бібліотекаршою, звичайно, вона така, ну як, як стереотип, що вона там не дуже відкрита особа, в неї невелике коло друзів, але вона при цьому шиє відверту нижню білизну, таку там прям всю. <laughs> І вона йде на побачення в сліпу і знайомиться там з головним героєм, <laughs> який являє собою спортсмена, який являється спортсменом. І він також такий стереотип трохи, що він мав якісь проблемні відносини в минулому, він розчарувався в людях, і тепер він весь такий замкнутий, і також в нього невелике коло друзів. Всі, хто з ним спілкуються, мають підписувати якісь контракти про не розголошення його таємниці, особистого життя. І коли вони знайомляться, це дуже і дуже була смішна сцена їхнього знайомства, найкраща сцена в цій книзі, вона відбувається <laughs> з самого-самого початку. І це було дуже смішно, мені сподобалось. Але потім, що мені не сподобалось, що, ну, звичайно, все доволі таки банально і зрозуміло, що буде в цій книзі. А в книзі є багато сцен... Лео стоїть поруч. Відвертих сцен, вісімнадцять плюс. Відвертих сцен, і їх там чи три, чи чотири, і, ну, сцени доволі такі однакові, важко вигадати щось супернове, щось незвичайне. Навіть якщо це інша локація, все рівно <laughs> дії відбуваються ті самі. Тому перші, там перша сцена, одна, дві – це ще норм. Але коли це третя, четверта сцена, книга невелика, то таке відчуття, наче просто однакові, знаєте, кусочки автор просто копіює, вставляє, і воно не цікаво, це нудно читати, коли це одне те саме в книзі повторюється. В книгі хороший гумор, але ну, передбачувано трошки нудно, так от якось. Не можу сказати, що вона погана, але думаю, що вона сподобається тільки поклонникам, поклонникам. Думаю, що вона сподобається тільки прихильникам цього жанру. Я тобі не заважаю? <laughs> Зайчик, давай ти сядеш поруч. Наступна книга, це вже був жовтень, і це книга «Експрес до Галіції» Богдана Коломийчука, також у мене була в планах. Книга мені сподобалась, але тут рівно навпаки. Мені сподобалась друга половина книги, а перша ні. А книга розповідає про героя, який працює, здається, звали його Адам Вістович чи Віслович, якось так, який працює е, полі-, поліцейським у львівському, львівській відділ, тьфу, Львівському відділі поліції, їде по якимось своїм особистим справам до Австрії і там зустрічає своїх колег, не дуже приємних колег. І а, тут вже не буду спойлерити, що там відбувається, тому що це відбувається з середини книги і далі. А, відбувається вбивство, яке він розслідує, там потім буде не одне вбивство. І саме розслідування, і коли з'являється оцей головний герой, дуже цікаве. Там є частина книги, яка відбувається, це середина книги, яка відбувається в експресі, цьому в поїзді. І це взагалі сама цікава частина книги, схожа на якусь, не знаю, Агату Крісті, тому що замкнутий пространство, простір, і відбувається вбивство, треба знайти, хто це. Ну, цікаво. До речі, він дуже швидко знаходить, хто це, і розповідає він, знаєте, коли він а, аналізує, розповідає, хто і чого, то це дуже схоже на якогось Шерлока. О, да, на Шерлока схоже, тому що він прям так е, чітко говорить, що це спричинило це, і так, знаєте, так прям цепочку розкладає, що, як, чому це відбулося. Мені сподобалось, мені подобається мова, якою автор пише, вона... Події відбуваються в тисяча дев'ятсот якомусь році, на початку, ще там тисяча дев'ятсот шостий рік, здається, але мова така е, доволі сучасна, вона мені сподобалось читати, приємно читати, не спотикаєшся через кожне слово. Чому не сподобалось? Тому що перша половина книги, вона відбувається без цього героя, з якимись невідомими героями. Ця частина має значення для сюжету книги, але воно якось так відірвано, незрозуміло і нудно. Але загалом книга мені сподобалась. І, наскільки я розумію, це перша книга про цього героя Адама. І буде далі продовження, як інша історія, але з цим персонажем. Буду також читати, мені сподобався персонаж. Він такий харизматичний, і він йому десь уже під, як його одна із героїнь з персонажів описала, що ти вважаєш себе Ален Делоном. О, я, здається, навіть це виділила в книзі. Що ти вважаєш себе Ален Делоном, ти такий прям щось підстрахуватий. Ай, не пам'ятаю, як там було сказано, але мені сподобався той момент, і я пам'ятаю, що мені сподобалось. А, так, наступна книга «Герой должен быть один». Я читала, слухала в аудіоформаті, бо мені порекомендувала одна з моїх підписниць на Ютубі. І книга Мені сподобалось. Але <laughs> книга дуже об'ємна і насичена а, інформацією, тому що це розповідь, такий епос, міфи легенди про двох братів, одному з яких е, суждено, як це суждено українською мовою, один з яких має стати героєм, а інший буде в його тіні, в кращому випадку. А,
Я по нашій кажуть, які п'ють росіянам.
ага. І в книзі дуже багато цих там різних богів з Олімпа, полубогів, якихось титанів, які... багато складних слів, складних імен, яких ти спочатку навіть трохи е, плутаєшся, де самих братів звати якось обох звати на А, Ав, Авклід і Ав, Ав, не пам'ятаю, як їх звати. Не пам'ятаю, як звати. Хоча, хоча коли я слухала книгу, я пам'ятала, і я розрізняла, але зараз я вже забула. Це було неділі дві назад, чи навіть вже три. Так от, тобто сама книга, вона цікава, але вона сповнена, наповнена оцею великою кількістю такої інформації, і її краще слухати або читати повільно, можливо, якщо у вас є паперовий варіант, то під, виписуючи якісь там імена, якісь занотовуючи, помічаючи, тому що вона е, така велика, масштабна історія. І, звичайно, тут багато про цих дружбу, про зраду, про судьбу. Як судьба буде українською мовою? Долю. Про долю, про те, що призначено вам долею, і от як намагання змінити долю впливають на це все, на ваше життя і на життя оточуючих. І це книга перша. І історія в цій книзі, вона не закінчується, там ще є продовження, але мені потрібно зібратися з духом, щоб прочитати продовження. Але е, я так думаю, що весною я буду читати продовження, тому що взимку мені хочеться читати щось е, таке. Взагалі мені дуже хочеться, я прям держусь з останніх сил, <laughs> мені дуже хочеться перечитати свої улюблені цикли фентезі цієї зимою. Не знаю чому. Я хочу перечитати щось у Арментроут. Хоча я боюсь, що мені Obsidian – це мій такий один із улюблених циклів, яких я, з яких почалась моя любов до фентезі. А я боюсь, що якщо я зараз його перечитаю, то я трошки розчаруюсь. Тому що я а, розумію, що це не самий сильний цикл автора і загалом в цьому жанрі. Просто він був у мене одним з перших, тому він мені так подобається.
А ще я хочу дуже перечитати Алу Зіму, і, можливо, вийде вже нарешті видавництво українською мовою. Я туди постійно дивлюсь, бо там тут у нас велике вікно. Я сижу, дивлюсь вікно, не хватає чаю чи кави, тому що неможливо зробити, світла немає. десять годин мають включити. До речі, щодо світла, вчора у нас був найкращий графік е, світловий, тому що вчора не було світла з дванадцяти годин дня і до чотирьох годин дня, і потім уже з дев'яти вечора. Наприклад, сьогодні у нас немає з шести ранку до десяти, і потім з трьох годин дня і до семи годин вечора. Ну, не самий такий хороший графік, тому що виходить, що світлового дня у вас є тільки з десяти до трьох. Тільки обід у вас є. Сніданку і вечері у вас немає. А, і це буде два дня на тиждень, і ще два дня. Це самий незручний графік, він був у нас у вівторок і буде завтра, здається. З дев'яти ранку до часу дня, тобто це вся перша половина дня у вас без електрики, і потім з шести вечора і до десяти вечора, тобто вечір у вас також без електрики. З шести до десяти це вже можна лягати спати. Остання книга, яку я прочитала в жовтні місяці, це Пітер Мейл, його «Рік у Провансі». А в мене є російський варіант видавництва російською мовою, але також у мене є електронний варіант українською мовою.
Тобі там українською говорить.
У мене також є книга в електронному форматі. І ще на початку війни Віват надавала її в безкоштовному варіанті, і я собі її тоді закачала. І я починала читати книгу, половину книги десь російською, потім перейшла на українську. І ви знаєте, сприйняття книги дуже змінюється від того, якою мовою ви читаєте. Так само, як якщо ви читаєте там англійською мовою, сприйняття змінюється. І е, саме ця книга російською також дуже хороша. Наприклад, «Відьмак» мені українською більше подобається. Ця книга і російською норм, але українською, знову ж таки, виходить якось більш по-доброму, милозвучніше, <laughs> якось більш ніжно і приємно. Е, не знаю, така українська мова. Пітер Мейл в цій книзі розповідає про рік свого життя у Провансі разом з дружиною. На початку року, в січні, вони купують там будинок, і от вони починають робити там ремонт, і про всі складнощі ремонту.
Мама.
Молодець. Про всі складнощі ремонту у Провансі, там, як вони, спілкування з працівниками, з робітниками.
Про спілкування з сусідами, тут багато про, про землю, там, про обробку, про збори врожаю, ну, тому що це Прованс, звичайно, там є виногради, яблука, вишні вони збирають, наприклад, в травні. І багато таких деталей, багато таких романтичних деталей, приємних, ем, багато дуже їжі, дуже багато. Що вони їли, як вони, де, як готували. Ем, я би радила цю книгу читати тим, хто зараз знаходиться в Європі, тому що вона трошки, можливо, трошки покращить ваше перебування там, можливо, трошки допоможе сфокусуватися на приємних речах, які є, я думаю, не тільки в Провансі, вони також частково перекликаються там, наприклад, та сама їжа із Німеччиною чи з Італією. Тобто, якби от я зараз їхала за кордон, я б її е, брала з собою і там би читала, тому що вона така приємна дуже. Про позитивні сторони, хоча і про негативні сторони тут також є, але автор на все дуже, дивиться дуже позитивно і все, знаєте, коли йому там довго дуже робили цей ремонт, наприклад, і там у них якось, якщо скоро, то це, можливо, через дві неділі. Всі, хто зараз знаходиться в Європі, розуміють, <laughs> що це справді так. Чекаю вас в коментарях, що ви читали, що ви з цих книг читали, діліться своїми враженнями. Також можете написати мені, яке б наступне відео ви хотіли побачити, або взагалі яке б відео ви хотіли побачити на моєму каналі. Не знаю, як я часто зможу знімати з цим всім проблемами зі світлом, з електрикою і, і взагалі. Але в цьому місяці я вже почала трошки більше читати. Я вже прочитала одну книгу, до речі, прочитала нонфікшн, дуже хороший нонфікшн. І почала читати, я зараз паралельно читаю книгу про війну на Донбасі, в Донбасі, на Донбасі, про, про війну в Німеччині, в, про Другу світову.
І що тут ти робиш?
І третя книга це про американку я почала читати. О, Ліана встала, потрібно завершувати це відео. Ліана, ми тут! Все, Ліана біжить. Тому наступне відео якесь таки точно буде на каналі, можливо, це буде прочитане листопада наступним, а можливо, я таки зніму якийсь влог в Україні. Тому до зустрічі на каналі, я ще повернусь. І все, всім до зустрічі!